Доброго дня. <clears throat> Короче, стикнувся з проблемою, що треба камера, щоб робила, коли світу немає. Ну і щоб коли він появляється, щоб вона так само робила і не виключалась. Ну і такий згородив, типа, павербанк безперебойник. Це заводський павербанк, але він, коли включаєш його на зарядку, він на виход не дає нічого. Так от, що як я вирішив цю проблему. Отакий діод шотки з комп'ютерного блока питания. І цим діодом ми беремо з входа на виход. Тим самим воно, коли включений блок питания, дає нам через цей діод на виход живлення, і камера працює. Ось є потреблення. Зараз виключимо. Вона перейде в ночний режим. О, включилися діоди. При цьому потребляє скільки? 0,52 ампера. От, і саме цікаво, що коли ми виключаємо з розетки цю штуку, нічого нікуди не дівається. Напруга підростає, так як там трошки на себе бере діод, але фактично камера як працювала, так і працює. Оп, включився ночний режим. Ну, короче, пользуйтесь, може, комусь пригодиться.